Немає чим зайнятись. Хочеш пограти в комп'ютерні ігри та ще й безкоштовно? Є варіант: забирай з двадцять п'ятого по двадцять шосте грудня гру в Epic Games. У тебе є двадцять чотири години. Таємна гра Control – це історія Джессі Фейден, яка не перестає шукати відповіді, поки вживається в роль директора. Дивні експерименти та таємниці. Таємне агентство в Нью-Йорку раптом опиняється під владою потойбічних сил, саме вам доведеться стати його новим директором і спробувати відновити контроль. У надприродному екшен-шутері від третьої особи від студії Remedy Entertainment вам доведеться освоїти паранормальні здібності, модифіковану зброю і мінливе середовище і кинутися з боєм у таємничий та непередбачуваний світ. Встигни забрати безкоштовну гру. Вперед до всесвіта ігор!